Щемо пам'ять нашого загиблого побратима токи. Домоли, домолив Україну! Україну! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Йди до серця мого! Сіди до серця мого! Привинь буре вітрів Капка! Привинь буре вітрів на Шум, Шум. Шум. карпатських ручей! Шум карпатських ручей! славного завойовника батька Хмеля! Воївслов Грайс голова на Софіїській звоні. Нехай душа моя не тобі відродиться, нехай держава, моя тобі відродиться. Славою твоєю провіниться. Слава твоєму привіниця. Води, прящана, все життя моє. ти, Пресвята, все життя моє. Води все щастя моє. Вони все щастя моє. Задзвони мені прячко до Кайдаві. Зазвонили За мені распонкайдам. З криком шивенись у понурі ранки! З криком шивенись, у понурі ранки! Принеси мені зойкі катони. Принеси мені злайки то! У льохах, в тюрмах і на засланіть! У тюрмах і на заслані! Щоб віра моя була раніта! Щоб віра моя була гроніта! Щоб росла за взята міч! Що росла за взята міць! Щоб смілий, що в ябі! Щоб сміли що я в біч! Бі. Так як якщо і шли, герої за тебе свята, тоді ж не робить за те свята за твою славу! За твою славу! Що на смерть герой Бога! Отота ну че! Отота ну че! Лунка твоїх! Лунка твої! Не вину кров погордованих дітей твоїх! Не винен кров погордованих дітей твоїх. Велична смерть героїв української нації! Велична смерть героя! Української української і тисячі інших не знали І тисячі інших не знали що їх кості порозкидані або тайком покола! Що їх! Але на мене діткова в Страху нехай не знає! Страху не не знає! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Кипи йду! Скини йду! Вартуй волю! Вартуй волю! У серці замешкай моє! У серці замешка моє! Прости мене до ясних чи ні! Прости мене до ясних чи ні! Учинах тих, хай знайду я смерть! Учинах тих, хай ти, знає ти, смерть! Солодку смерть, о мука за тебе! Солодну смерть, мок за тебе! І розплився в тобі, я! і розплилися тобі, я! і вічна житиму в тобі, і, і віщо житиму в тобі. Відвічну Україну! Відвічна Україна!